Шановні колеги, дорогі ветерани, прийміть щирі вітання з нагоди нашого професійного свята Дня рятівника. 17 вересня – важливий день для тих, хто своїм фахом обрав благородну справу – оберігати людське життя та національні надбання нашої держави від нищівної вогняної стихії та інших надзвичайних ситуацій. Витримка і сумління, самовіддана праця і професіоналізм, надійність і взаємовиручка – це якості, які характеризують працівників нашої служби. Не шкодуючи власних життів, ви рятуєте життя людей, які потрапили у біду, стаєте для них надійною опорою у тяжкі хвилини. Сьогодні особовий склад головних управлінь ДСНС України у Донецькій та Луганській областях і особовий склад зведених загонів в найтяжчих умовах ведення бойових дій виконують свої обов'язки, рятують життя і здоров'я людей. Дякую вам за відданість справі, мужність, рішучість та сміливість. Переконаний, наші знання, професійні навички, людяність та готовність завжди прийти на допомогу і надалі будуть спрямовані на достойне виконання відповідальних завдань в ім'я української держави. Бажаю всім міцного здоров'я, родинного затишку, добра, миру, наснаги та витримки у службі на благо України. Слава Україні! Голова Державної служби Чечотка. У цей святковий для вас час прийміть слова щирої вдячності за вашу нелегку та мужню працю. Ті завдання, які ви сьогодні виконуєте, є дійсно важливими та необхідними для Дніпропетровщини та держави. Бажаю вам і вашим родинам міцного здоров'я, сил та миру. Низький уклін ветеранам, які несли службу протягом довгих років життя. Голова Дніпропетровської області, обласної державної адміністрації Резніченко. Надалі надається слово для привітання першому заступнику міського голови Яцевич Ігор Володимирович.
В этот знаменательный день, ваш профессиональный праздник, для Дня спасателя Украины, хочется пожелать вам всего самого наилучшего, а главное здоровья, успехов в вашей работе, чтобы как можно меньше случалось нештатных ситуаций, а те незапланированные ситуации, которые все-таки случаются, чтобы были не страшнее, как перевести бабушку через дорогу либо спасти котенка с дерева. Чтобы все ваши Сотрудники, которые сейчас находятся там, в Донецкой и Луганской областях, как можно быстрее вернулись домой живыми и здоровыми, чтобы война эта как можно быстрее закончилась и все у нас наладилось и вошло в нормальный ритм. Еще хочется отметить ту скорость и профессионализм, которая была проявлена вашими сотрудниками вчера. Хоть, слава богу, ситуация не подтвердилась, но то, как это все было организовано и проведено, огромное вам спасибо от всех жителей Вольногорска и от меня лично. Я считаю, что если такие люди стоят на страже Вольногорска, то, я думаю, можно спать спокойно. Спасибо вам большое. Розглянувши клопотання Вільногірського міського відділу Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Дніпропетровській області відповідно до положення про почесну грамоту міського голови, затвердженого рішенням виконавчого комітету Вільногірської міської ради, вважаю за необхідне за значний особистий внесок у справу цивільного захисту населення і територій від надзвичайних ситуацій, сумлінне виконання службових обов'язків, високий професіоналізм та з нагоди Дня рятівника України нагородити грамотою міського голови Биковського Валерія Леонідовича.
Служу українському народу.
Киселева Віталія Леонідовича, старшого водителя 52-ї державної пожежно-рятувальної частини.
Служу народу України.
Кучеренка Станіслава Васильовича, водителя 52-ї державної пожежно-рятувальної частини. Петренка Романа Анатолійовича. Спасибо.
Служу українському народу.
Ткачука Михаила Михайловича, водителя автотранспортних засобів 52-ї державної пожежної.
Служу українському народу.
Черкевича Івана Андрійовича, водителя 52-ї державної пожежно-рятувальної частини.
Служу українському народу.
І Юрків Оксану Анатоліївну, диспетчера 52-ї державної пожежно-рятувальної частини.
Служу українському народу.
Далі надається слово для привітання керівникові релігійної громади преподобного Даміана Печерського ієрею Володимиру Івановичу Копитько.
Вітаю вас з вашим професійним святом. Жителі нашого міста часто називають вас рятівниками і спасателями. Саме слово «спасатель», воно не нове. Коли ми подивимося на зворотній бік нашого натільного хреста, який ми носимо, там написано «Спаси і сохрани». І от коли ми до Бога звертаємося за спасінням от нашої безсмертної душі, то Господь обрав вас для захисту і порятунку людських життів. Ваша професія вимагає від вас от особистої сміливості, мужності. От, сама професія от пожарника, да, пожежника, да, вимагає, <clears throat> точніше не вимагає, вона одна з найважчих і найнебезпечніших. От, і професіоналізм, от, відповідальність і допомагають зберегти не тільки значні матеріальні цінності, а саме головне відвоювати у стихії найдорожче — це людське життя. От, від імені нашого приходу хотілося подякувати вам за ту допомогу, яку ви надаєте нам, от, нашому приходу, який знаходиться на території нашої міської лікарні преподобного Дам'яна Печерського. От, і виразити надію, що надалі от наша співпраця буде тільки продовжуватися. От від імені от нашої релігійної громади хотілося подарувати вам ікону Божої Матері, щоб Божа Матір завжди захищала вас своїм покровом від всіх тих небезпек, з якими ви стикаєтеся в вашій професійній роботі. От щиро бажаю вам міцного здоров'я і щоб якнайбільше от було у вас простих от буденних робочих днів. Хай Господь благословить вас на всі ваші от труди, які ви приносите користь людям. Дякую.
Надалі надається слово для привітання начальнику Вільногірського міського відділу, підполковнику служби цивільного захисту Дону Едуарду Ніколаєвичу.
Шановні колеги, дорогі ветерани, прийміть найщирі вітання з нагоди професійного свята День рятівника. 17 вересня важливий день для тих, хто обрав для себе мету життя стати рятувальником та оберігати найцінніше у світі людське життя, самовідданість та витримка, професіоналізм та взаємовиручка, небайдужість до людського горя – ось якості, які характеризують співробітника нашої служби. Ви йдете на допомогу людям, які потрапили в біду, не шкодуючи власного життя.
У зв'язку з загостренням ситуації в Україні наші співробітники у складі зведених загонів виконували свої обов'язки в умовах бойових дій на території Донецької області. Дякую вам за мужність, сміливість, професіоналізм та відданість нашої справи. Бажаю вам та вашим родинам міцного здоров'я, миру, добра, витримки у вашій нелегкій та важливій справі на благо народові України. За самовідданість, високий професіоналізм, проявлено під час виконання службових обов'язків та з нагоди відзначення Дня рятівника нагороджується Лупало Анатолій Анатолійович. Литвиненко Тетяна Васильівна. Голенко Андрій Володимирович.
Служу українському народу.
Іваник Сергій Володимирович.
Служу українському народу.
Бражник Оксана Олександрівна.
Служу українському народу.
І ще раз всіх зі святом, нашим професіональним святом. Значить, начальників караулів і значить, ті, хто виконує обов'язки начальників караула, буквально через 5 минут я попрошу зайти до мене в кабінет. От. Ну і наших уважаемых ветеранів. Так, ну, не всі змогли сьогодні прийти на наші збори урочисті. Значить, хто сьогодні не прийшов, не було, кого не було такої важливості, ми привітання вже індивідуально кожному передамо.